В Монте-Кассіно. Там він пережив важку покусу, як сам розказував.
Един свят, един Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Един свят, един Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Един свят, един Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь.
Це була страшна хвилина, хоч вона тривала ледве декілька хвилин. Під час молитви заволоділо мною нараз таке глибоке пізнання, візія такої могутності і величавості латинської церкви, її краси й духовних скарбів, що мені здавалося, що я не зможу від неї відірватися і поза нею не зможу служити Богові. І все зачало валитися і хитатися у мені. Тоді я вчинив совершену постанову повної присвяти Господові, цілковитого прийняття Його пресвятої волі, і знова все пішло, як блискавка. Після блискавиці наступили по собі неначе три удари грому, а відтак я відзискав повну свідомість і зрозуміння, що Бог хоче мати мене серед василіян. І після тієї свідомості вернувся повний досконалий спокій.
Ісуса моєго, не творил бо єсть благого, любе ради Его, егда аз возрасл, и руце бых вознесл, даждь ми, Господи Иисусе, дабы аз в лит дошел. А егда лит дойду, в монастырь Аз пойду, тако ми, благий Ісусе, і монахом буду.
Моя дорога мамо, ось я вже в Добромилі і чуюся таким щасливим, таким спокійним, про що я ані не мріяв. Всі клопоти цього світу зникли для мене. Тепер я бачу тільки Господа Бога і шлях, який провадить мене до Нього.
У тиші монастирських мурів, під покровом Пречистої Діви, беручи за свідка об'явлену йому Божу волю, провідника своєї душі, моє хлоп'я в покорі питається Господа:
Боже, що хочеш, щоб я вчинив?
А Господь відповідає йому в душі тим голосом без слів, якого не чує людське вухо, але серце розуміє.
Покинеш батька і матір, братів і свій дім, покинеш обряд, який виховав тебе для мене і який ти від дитинства полюбив, покинеш звичаї, які вросли в твоє серце, і підеш до нового життя, до чужих людей, може, нерадих, і візьмеш мій хрест на свої рамена, і зазнаєш підозрінь, посуджень у тому, що для тебе найсвятіше і від мене передане, і зазнаєш, може, людської погорди. Твої найближчі будуть здвигати раменами і називати тебе безумним, а мати плакати над тобою буде. І в її плачу покинеш її, але підеш, бо я тебе кличу. І служитимеш мені аж до смерти, може, навіть мученичої.
Пошли мені, Господи, завжди не те, що я, може, без застанови вибрала, але те, що в очах Твоїх цінне, що для Тебе буде миле, ізволь це мені передати. І сьогодні я думаю, що Бог вислухав мою молитву. Моє життя не було ані легке, ані світове, ані, може, веселе, але Господь Бог дав мені пізнати науку і ласку Христа. Господь дозволив мені оглянути своє царство, що розвивалося в моїх дітях. Одного з них зволив прийняти до служби при своїх престолах. О, люди, люди, так є, зараз буде служити.
Страсті покорі, І Божих ходів, славить Бога в Тройці, смиренно зачні.
Перша служба Божа отця Андрея в Прилбичах 11 вересня року Божого 1892. Не передати словами, яка була ця служба, яке його благовіння, молитовний настрій усіх, оті сонячні лучі, оця мовчанка людей і його голос дужий, звучний, спокійний, що передавав Всевишньому молитву зі жертвою, бо вона
Твоя од Твоїх, Тобі приносим о всіх і за вся.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тобі благодаримо, Господи. І молимось, Боже наш, і молимось, Боже наш, і молимось, молимось, Боже наш.
До вогнища любови, що горіло в його серці, тиснулися все більш слабі, малі, бідні. Недарма він говорив мені не раз:
Ох, мамо, ви не маєте поняття, яке мені дороге все, що бідне, старе і мале.
Пануючого князя не приймають так, як він приймав бідного товариша з відкритими раменами, без огляду на те, чи прийшов у відповідну чи в невідповідну пору, він міг завжди думати, що нікого краще від нього Роман був би не прийняв. Не задержував у себе, не намовляв до довшої розмови, але пізніш до самих сходів відпроваджував біднягу, дякуючи, що пам'ятав про нього.
Ісусе мій прелюбезний, серцю сладосте, єдина в скорбіх утіха моя, радосте, єдина в скорбіх утіха моя, радосте.
Рцы души моей Твое есть во спасение, очищение грехов и в рай вселение. Очищение грехов и в рай вселение.
І скажіть, мамо, чи Господь чудесно не піклується тими, які з вірою до Нього відносяться? Оце із серцем, сповненим подякою нашому Спасителеві Ісусові Христові, зачинаю писати цей лист, поки піду спати. Передусім дякую Богу за найбільшу ласку, за ясність світла з небесних висот. Не буду обширно писати про цю ласку, вона вростає заглибоко в наше душевне життя. Я хочу тільки поділитися з вами моєю радістю, щоб ви теж подякували Богу за мене, а враз із тим за всі ласки, за все світло, яким Він мене осяяв. Я навіть не смів просити про цю ласку. Вона сплила на мене з висот як доказ, що Господь думає про мене і провадить мене вперед. За інші ласки буду дякувати Спасителеві впродовж всього мого життя. Добраніч усім прилбичам. До завтра.
Чи здає собі хтось справу з того, як гарно було, коли з його уст плили слова радости, любові, щастя, з уст, суворости яких я ніколи не любила? Щоб згодом уже не вертатися до тієї теми, забігаючи наперед далеко в майбутнє, мушу тут відзначити, що вже в його дитячому віці розвивався в ньому дивно чарівний контраст. В ньому неначе зрослися з одного боку справжня ангельська доброта, солодкість, побожність, а з другого справжня лицарськість, що проявляла себе у відвазі, в сміливості, а далі в любові, в повсякчасній готовості обороняти слабих. Щодо відваги, то мушу сказати, що вже від колиски я не бачила в ньому почуття страху. Те саме завважив учитель, колишній папський гвардист, під проводом якого він був від 5 до 16 років. Той часто говорив: «Ах, цей матиме відвагу лева». Мій брат Олександр, такий з крови, кости і традицій військовик, коли Ромцьо став підростати, дораджував, що ми повинні намовляти його до військової кар'єри, бо ще ніколи не довелося йому спостерегти у хлопця в його віці стільки холодної, безстрашної рішучості.
Чи ви, мамочко, охоплюєте думкою, яке значення має молитва? Моліться за мене, моя дорога мамо, щоб я міг виконувати всі свої обов'язки. Іноді це так тяжко буває. Як нас фальшиво інформували про українське духовенство, моя кохана мамо, в якому кривому дзеркалі представляли цей прекрасний, богобоязливий і шляхетний нарід. І це не лише в Галичині чи в Центральній Україні, не лише в Західній Європі, але в самому центрі християнства, в Римі, де ми, найстарша вітка Східної церкви, не кажучи вже, що найчисленніша, є якоюсь неначе доліпкою до Всесвітньої Христової церкви. Знаю, як зарадити тому, моя найдорожча мамо. Знаю. Треба жертви. Великої кривавої жертви, щоб з одного боку цей нарід пробудився із довголітнього невільничого сну, а з другого боку сам пізнав себе, пізнав свою духовність, а тоді пізнають його інші.
Я бачила не раз у свому житті, що маркантною рисою чортівських затій є чіткість правди, яка пробивається із зовнішніх ознак. Як фальшиві перли є рівніші від справжніх, як ших блистить ясніше від щирого золота, так теж більш переконливими є ті докази, які сяють мерехтливим світлом і здаються нам ефектнішими, якими обманює злий дух, щоби фальш покривав правду.
Моя найдорожча мамо, пам'ятаєте мої слова, що коли Господь прикличе мене на владичний престіл, то українці не будуть мені вірити, бо я із польщеного роду, а поляки скажуть, що я зрадник. І вчора я почував те, воно сталося. Бо вчора, при торжественному відкритті Національного музею у Львові, я рішуче й одверто сказав численним присутнім, що ми, українці, не хочемо чужої культури. Ми хочемо жити своєю культурою.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Для мене довго-довго було загадкою, як це можливо, що впродовж століть український нарід, нарід без керма і вітрил, цей убогий сільський люд міг зберегти свою тільки йому притаманну духовність, виявом якої є український іконопис, українське мистецтво, свої цілі школи мистців-артистів. Як тяжко, мамо, що ви, малярка і така поетична душа, фізично не могли бути цього дня при мені, бо що ви були духовно, то я це відчував. Мій виклад, мамо, є визов для тих, які вважають, що наш нарід завжди і постійно має комусь служити, а незалежність України належить заховати на вічну пам'ять до гробу. Але так не є. І так не буде. Коліс історії завернути не можна. Ідуть важкі, страшні часи. Ідуть часи переслідувань, часи мучеництва, мамо. Не знаю, який шлях приготовив Господь цьому народові, що його наставником мене обрав, але я свідомий цієї відповідальності перед Богом за душі, відкуплені кров'ю Ісуса Христа. Моя дорога мамо, я ніколи не відречуся свого обов'язку, даного мені Богом. Ви тепер, мамо, у стіп Христа моліться за мене і за мій Богом мені повірений нарід, а я буду за вас молитися.
Ідеалом жінки є стати ангелом миру, додавати віри і надії, бути готовою присвятитися тим, кого любимо, і невтомно просити вміння Служити Богу і чинити добро людям.
Найдорожча мамо, щиро бажав би я, щоб ви, мамо, дістали цього листа 15 травня, в День Святої Софії, отже, ні раніше, ні пізніше. Не тому, що в тому листі були висловлені якісь незвичайні побажання щастя, здоров'я чи інших благ, але я хотів би, щоб ви почували себе ближче серед нас, щоб ви, мамо, відчули завтра нашу духовну приявність біля себе, окруженою цілою родиною, щоби, згадуючи минулі літа, могли сердечно подякувати Всевишньому за все і могли би того дня пожертвувати Богу нас усіх, пожертвувати всю вашу довголітню працю над нашим вихованням, усі важкі переживання, хрести, турботи, страждання. Завтра прийму святі тайни в вашому наміренні і зложу сердечну подяку при престолі за те, що вже минуло, та помолюся теж із глибини душі за прийдешнє. Да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Моя найдорожча мамо, що робите цю хвилину? Своїми думками я завжди біля нас, біля вас, і поручаю вас Божій опіці.
Що роблю? Вертаю.